Чекайте, перші лапки, так?
Ото так. І потім пішли.
Отакого.
У мене динозаврик буде.
І тягнемо вперед.
Нічого, то і то їсти вони.
Бачите, курочка.
Ммм, воно моментально просолюється і стає таке смачне.
Крильця. Так що я коло сорок років вже. Так, я вже майстриня давно, я вже дітей багато вчила.
А то не соровиця, сір такий сір.
Я...
Що ви? Ні, то є соровиця натуральна, природня соровиця.
І, і далі буду набирати менше покоління. А це навчила, була така майстриня у Брустурах одна, Макійчук Марія. І це з Брустур це пішло.
А що ви такі? Я, я, я якби чесно серйозніші віднеслася, знаєте, на розслабоні.
Це коники, е, сирні коники, столиця Брустурів. Так. У нас ні одно дійство не приходило е, без цих коників.
Ні, дякую. Генератор ідеї, генератор
Тако нарізали сира на тарілочку і хоч би п'ять-шість коників клали. То такі, а тепер на фуршет робимо, такі всякі торти на фуршет робимо. Там і розочки, і курочки, і коники. Так на спачках, хто що собі хоче, то візьме, розумієте? Такий колачик до руки, кладуть свячену ниточку, що це є колачик, кінця і краю нема, кріпилася любов молоді.
Зараз будемо впрягати. Тут я лише ниточки на сідло.
Бо тут це круглий такий колачик, що нема кінця і краю.
І зараз ось облаємо того коника одного.
І тут чіпали до вінчення, як йшли, червону ниточку таку.
Файно.
Молоді за суші і, про, і тримають там, де віночок свій. Там, де віночок, сохраняють.
У олені вже хвостик не такий робиться, вже лише так собі пряменько, не так, як у коника, не викигається. Це вже вийшло трошки. Трошки мені отакого. Мусить застивати, щоб застив, щоб тримав форму. І був солений, смачний. Мене вчила теж жіночка старенька з Брустурів, яка була з дев'ятсотого року народження.
У мене є ще пам'ятка, він на нашку.
Їй було на той час десь дев'яносто шість, вісімдесят шість років, коли вона мене вчила, мені десь було тринадцять років тоді.
Це мені давала на нашка, на живний четвер. То в мене є він засушений, такий вже пожовтів, але як його кинути в гарячу воду, він би відбілив.
А потім я залишила, а вже коли відновилося, почалося відновлювати це все, почало вже на весілля треба було, багато потребували люди.
Так от. Є такий з гуцуликом, вона мені подарила, в мене є засушений. Є мої курочки, що я перші робила, є Христинка робила курочки, конічка, коника робила першого.
То я вже почала тоді згадувати свою школу, як я проходила школу, то була старенька жіночка, Габорак Ганна Іванівна.
То ми це все засушили. І через рік можете, можете в морозилці тримати десять років, він такий, який поставили, такий буде.
Головне наказувала робити файно і не класти, не класти коника, якщо ти його не зробила такого, як треба. Ти маєш зробити такого дитинку, якого треба.
І потім їх засушите, кидаєте в ту гарячу воду і теж можете пробувати.
Я це пам'ятаю до сьогоднішнього часу. Бо каже, ти як зробиш один раз поганого, ти вже його файного ніколи не зробиш.
І воно буде І буде і буде сир, так.
Ти маєш його переробити такий, щоб він був, щоб ти задоволена, щоб він дійсно такий, як треба.
Ще раз я Марія Петрів, художник України.
Це вона наказує.
Це ми
Він вже собі просихав, щоб вже набирало, Затвердів. Я на весілля робила тисячу двісті коників і десь триста розів. Це на одне весілля таке було весілля велике.
Так, такі у нас були колись весілля великі на дві палатки, що ми і по тисячі, по дві коники робили.
Велике. Це, в село, це було вес- весілля в селі Шешори було, і я там сиділа і робила ті, таку велику кількість. Кігни, тако хвостик тут, ово, отако кігни, ближче.
Ви що сюди не йдете туди на майстер-клас?
Отако, тако, тако, отак, отак. Давай, давай, роби, роби.
Та там є плетіння, діточки роблять.
Не встидайся. Маленький, тут на краєчку, отако, тут, ово.
Отам у тих, о, отам, у алтані.
Отак, тисни, тисни, тисни.